шостого лютого близько одинадцятої вечора до служби порятунку надійшло повідомлення про загорання у кафе-магазині в селі Дубівцях Кіцманського району. Вогонь у будівлі помітили мешканці сусідніх будинків. Загорання виникло в приміщенні торгового залу магазину. Оскільки всередині зберігалися легкозаймисті речі, полум'я швидко охопило всю площу закладу. У результаті пожежі вогонь знищив будівлю площею двісті квадратних метрів. Попередньою причиною загорання є порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення.